Коротко про ситуацію на фронті по версії Deep State. На Сватівському напрямку тривають позиційні бої. Громов заявив, що Збройні сили України просунулись на півтори кілометри в бік Діброви. На Бахмутському напрямку тривають бої в районі Спірного. Також в Яковлівці йдуть бої. Ворог хоче взяти під повний контроль населений пункт. На східних околицях Бахмута тривають активні бої. Але другу добу, за даними Deep State, у ворога успіхів немає. Також тривають бої в Опитному. В Мар'їнці тяжкі бої тривають. Окупанти застосовують танки та артилерію. Ось так виглядають вибухи в Україні з вікна літака у Молдові.
Ситуація у Бахмуті. Бої біля сміттєзвалища не принесли ворогові ніяких результатів. Зазнавши значних втрат, ворог понад дві доби не робить спроб наступу. Прорив на вулиці Федора Максименка та Першотравневому провулку ще залишається, проте це два крайні квартали. По даному району щільно працює наша реактивна артилерія, про це ж повідомляють російські воєнкори. Ця карта та вся інформація у мене в телеграм-каналі, посилання в профілі.